Іринкіни казки. Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ третій. Як Чиж рятував хороброго солдата. Пєшкін, на перший погляд, нічим не відрізнявся від решти вояків, адже в армії всі вояки на один штип, особливо коли виструнчаться в строю. Одначе той, хто знав його ближче, міг би багато що про нього розповісти. Солдат Пєшкін був майстерно вирізблений з міцного дуба. Якби він був справжньою людиною, про нього говорили б: добре збитий, міцно зшитий. Завжди підтягнутий, стрункий, він весело виблискував серед товаришів. Недарма Колько завжди ставив його попереду генерала. На Пєшкіна можна було покластися у бою, і якщо траплялося, що супротивник його збивав, Колько одразу ж ставив його на дошку замість уцілілого воїна, примовляючи: «Мого Пєшкіна ні багет, ні куля не беруть». Він так уподобав дерев'яного солдата, що на його круглій лисій голові олівцем домалював очі, ніс і чудові вуса. Праве око у вояка було широко розплющене, а ліве завжди лукаво примружене. Здавалося, Пєшкін ось-ось докине якийсь веселий солдатський дотеп. Чинити добрі справи він вважав своїм обов'язком і самовіддано зголошувався на будь-яке завдання. Коли Колько робив уроки, а під вікном зчиняли гармидер кури, Пєшкін, не вагаючись, летів через вікно в атаку і розганяв галасливих пліткарок. Коли зашкутильгав обідній стіл, солдат відважно підставив під коротку ніжку свою круглу голову і простояв так, доки не прийшов столяр. Так, дерев'яний солдат мав чуйне серце. Він ніколи не забував зроблених йому послуг і завжди платив добром за добро. Однієї погожої днини Колька Пижиков і Петрусь Півничук вирішили влаштувати шахову партію в садку на свіжому повітрі. Шахівницю поклали на травичку і на ній, згідно із шаховим статутом, вишукували обидва війська. Під яскравими променями сонця вояки відчайдушно кинулись в атаку. На шахівниці раз у раз лунало бадьоре цокотіння солдатських чобіт і кінських копит, а гравці потирали руки, приказуючи: Так, а тепер ми вашого слона піхотою. А ми тоді вашу піхоту кавалерією. У самий розпал бою солдат Пєшкін абсолютно чесно перепинив шлях Петрусевій чорній королеві. Ні вперед їй рушити, ні назад. Безвихідь. Проте, оскільки Петрусь не вельми шанував правила гри і мав до того ж надзвичайно спритні руки, він непомітно схопив Пєшкіна і пожбурив його в траву. «Де мій Пєшкін, га?» – сердито запитав Колька Пижиков. «Хіба я знаю?» – вигукнув Петрусь Півничук. «Він же твій, ти його й шукай». Колька заходився шукати солдата. Знаючи звички свого суперника, він не відсувався від дошки і повсякчас поглядав на неї. «Допомагай!» «Не хочу». «Знаю я, чия ця витівка. А ти доведи». «Доведу. Доведи. А ось і доведу». Гравці зійшлися чуприна в чуприну, і шахова бійка перетворилася на справжню. А тим часом Пєшкін опинився у край скрутному становищі. Садок після нещодавнього поливання вкривали калюжі. Солдат з льоту потрапив в одну з них по груди. Навколо калюжі височила густа трава, і солдат не бачив, що відбувається попереду нього, позаду і з боків. Та Пєшкін ані трохи не розгубився. Ні мат, ні шах, а вода в вухах. Ну і становище. Бадьоро мовив він, дивлячись на своє віддзеркалення у воді і розправляючи чудові вуса. Ось тобі й маєш. Теперечки без сторонньої допомоги звідси не вибратися. Дві жаби проскочили повз нього, але не наважилися непокоїти військову людину. Бо ж хто зна, може, він в засідці сидить. Сумно закінчилась би його історія, якби в цю справу не втрутився Чиж. Звичайнісінький Чиж, громадянин пташиної держави. Скуйовджений, він літав по садочку та репетував на всю горлянку. Чив, чив, чивереки! Чив, чив, чиверуки! Диво, диво! Моя чижиха знесла три яєчка. У мене будуть троє синочків або троє донечок. Чив, чив, чивереки! Чив, чив, чиверуки!
І все живе раділо цій події. Сонце злетіло високо в небо і сяяло там, наче жар-птиця. Стрик-стрик! Виспівували бабки перед дзьобом чижа. Жирні черв'яки повиповзали з нір і заходились розтягуватися, наче гармошки. Туди-сюди, туди-сюди. А мурашки пустилися в танок. Бачив це і солдат Пєшкін зі своєї калюжі, і хоч гинув він серед білого дня, а теж подумав: ех, радіє пташка, радіє. А я вже, певно, відмарширував своє по шахівниці. Тільки він так подумав, як почув голос чижа. Агов, солдате, ти як сюди втрапив? Буль-буль, бубуруль, відповів Пєшкін. Вода дійшла вже до носа, отож замість слів вийшли самі бульбашки. Гай, гай, закричав Чиж. Та ти ж тонеш. Буль, кивнув Пєшкін, і бульбашки знову затанцювали по калюжі. Солдат тоне, солдат тоне, закружляв Чиж над калюжею. Агов, хто є живий? Сюди! Рятуйте! І лише коли він тричі гукнув «Рятуйте!», трава заворушилася, і неподалік від калюжі вигулькнула пухнаста істота на чотирьох лапах. Це був кіт Васько, який мешкав у Пижикових на кухні. Він першим зачув крики чижа і примчав до місця події. Може, ви гадаєте, що кіт Васько бажав врятувати Пєшкіна? Аж ніяк. Його цікавило геть інше. Тому, підкравшись тихцем до калюжі, він сховався в густющій траві, аби чиж його не помітив. Гей, хто там? Мерщій сюди! Загукав Чиж, почувши, як за його хвостом заворушилася трава. Але на допомогу ніхто не поспішав. Чиж пурхнув в калюжу і простягнув солдатові крило. Та тієї ж миті кіт, наче повна торба, навалився на чижа. Вода в калюжі загойдалася і підкинула Пешкіна вгору. «Гвалт! Рятуйте! Розбійник!» – закричав Пешкін. «Допоможіть!» Але було запізно. Кіт із чижем в зубах уже сидів на даху. І саме зараз Колька Пижиков помітив свого улюбленця і витяг його з калюжі. «Пєшкін! Пєшкін знайшовся! Ура!»
Солдат і далі гукав на допомогу, одначе Колько його не чув. Голос солдата від тривалого перебування у воді сів і був не голосніший за комариний писк. Уперше в житті заплакав солдат від кривди. Сльози котилися по його обличчю, але Колько не міг їх бачити, бо Пєшкін і без того був мокрий з голови до ніг. Колько квапився до шахівниці і навіть не помітив, як поволі кружляючи в повітрі, падало з даху пір'я. Петрусь Північук зник, кинувши свою армію на призволяще. Колько зробив хід конем, потім іще один, іншим конем, оголосив мат і змахнув чорні фігури з дошки. Це була грандіозна перемога, але й вона не втішала Пєшкіна. Наразі хоробрий солдат не радів навіть своєму порятунку. Перед його очима все ще кружляли пір'їнки. Чимало часу минуло відтоді. Багато відбулося на шахових полях – шахів, матів і навіть один пат. Пат – це положення в шаховій грі, коли фігури одного гравця не мають ходів і його королю не оголошено шах. Колька Пижиков виграв у Петруся Північука матчі на першість кімнати, будинку і двору. Пижиков надав собі звання гросмейстра двору, а Півничук нарешті навчився правильно ходити конем. У садочку в нових гніздах вже запищали жовтороті пташенята. І лише тоді зміг Пєшкін помститися Васькові за загибель свого рятівника. Хороброму солдатові судилося прославитися далеко за межами шахового королівства. Але це вже інша історія, про яку слід розповісти детальніше.